Фінансовий моніторинг – це щось, через що потрібно виживати. Так думають ті, хто зіштовхнувся з ним хоча б один раз. Привіт! Це подкаст «Хто кого моніторить», де складне ми перекладаємо з банківської мови на людську. Сьогодні велика загадка багатьох карткових переказів і банківських кошмарів. Говоримо про Фінмон. І ні, це не новий герой з Марвел, хоча могло би бути. Дівчат, скажіть, а ви знаєте, що таке Фінмон?
Це коли друг скинув на картку і дзвонять з банку?
Чув, але не до кінця знаю, навіщо він.
І ось що цікаво. Всі чули, та ніхто точно не знає, що воно таке. Тож пішли за експертом і будемо розбиратися. Стій! Пішли, справа є. Отже, сьогодні в нашій студії Антон, експерт із фінансового моніторингу. Людина, яка знає, чому банк іноді поводиться як ревнива дівчина, на кшталт «А хто це тобі скинув гроші?» Ну то що, я довго збирала питання серед своїх знайомих, наших клієнтів. І тепер ми готові. Поїхали! Перше питання від мене. Якщо батько перекине своїй доньці десять тисяч гривень, ну, наприклад, на подарунок, є у них така домовленість, чи це вже привід для банку запідозрити щось не те?
Якщо це одноразова акція, то навряд чи хтось зверне увагу. Але якщо батько вирішить це робити з певною періодичністю, ще й з різних рахунків, це може бути цікавим.
Тобто люблячий і дуже щедрий батько – це вже може бути сигнал для перевірки. Запитання друге і теж від мене. Обожнюю батьківські чати. Мама – голова батьківського комітету, збирає гроші на свою картку. Це ок?
Ой, це класика. Якщо це разова акція, знову ж таки, то це окей. Але якщо мама так щомісячно збирає на карту кошти, потім витрачає їх в магазинах або, наприклад, переказує на якісь інші рахунки, то в такому разі, вважаючи регулярність, ми будемо змушені перевірити, чи ця діяльність не наражає банк на штрафи, ну і не є ризиковою.
Тобто, мамин батьківський фонд – це вже маленький банк. Тож врахуйте це. Але якщо мама розповість банку про свою діяльність, то проблем не повинно виникнути. Наступне запитання від моєї знайомої. У її мами закінчився депозитний договір в одному з банків. Вона зняла ці кошти, віддала своїй доньці і каже: розмісти їх в тому банку, де вважаєш за потрібне. Як бути в даному випадку?
В даному випадку для побудови логічного ланцюжку нам потрібно зрозуміти, що у мами дійсно був депозитний договір, вона ці гроші знімала готівкою та передала доньці. Тоді нам потрібен депозитний договір мами, відповідна квитанція або виписка з іншого банку про те, що ці гроші дійсно були зняті. Ну і фінально потрібно підтвердити родинний зв'язок, для цього потрібно надати свідоцтво про народження.
Тобто, з фінмонівської точки зору, краще все-таки бути трошки бюрократом. Отже, друзі, Фінмон – це не про контроль ревнивої дівчини кожного з вас. Фінмон – це про захист від відмивання, шахрайства і іноді, ну так, трохи параної.
Просто пам'ятайте, будь-яка сума може бути в зоні уваги. Бо банківський рахунок – це ніби пляшка з водою. І якщо в вашій пляшці стає більше води, ніж у всіх інших, то є привід перевірити, чи не підливаєте ви воду з калюжі. Інтерес викликають операції з готівкою та часті перекази, а також проведення операцій, які перевищують зазначену в банку інформацію про ваші доходи. Це може викликати додаткові питання, бо, можливо, в банку просто не актуальна інформація про вас. Краще бути прозорим, ніж потім а, злитися на нас в соцмережах та пояснювати свою діяльність. Бо ми виконуємо законодавчі вимоги.
Хоча один позитивний коментар від людини, яка знайома з Фінмоном, все-таки був прямо в серденько. Антоне, дякую тобі за розгорнуті відповіді.
А тобі дякую за цікаві питання.
З вами був Фінмон. Хто кого моніторить. Тримайте себе і свої фінанси в порядку. І не забувайте, любий банкір мріє, щоб всі клієнти були передбачувані і трохи нудні. До речі, нагадаю, що всі свої дані можна актуалізувати в мобільному застосунку àбанк двадцять чотири, в тому числі і про ваші доходи, якщо інформація змінилася. Ну що ж, па-па!